Вітаю, друзі! З вами Світлана. Сьогодні зранку вийшла помилуватися своїми трояндами і хочу показати вам одну красуню, яка у мене нацвіла вже. Це чайно-гібридна троянда Боїнг. Подивіться на цю сніжно-білу красу. Ця троянда виведена в Нідерландах. У неї гарний міцний кущик, сильно рослий, слабо шипований, темне листя, напівглянцеве. Сам кущ компактний, гарний, у висоту десь виростає до метр, метр 10 і ширина сантиметрів 70. Цьому кущику у мене вже третій рік. Дуже задоволена цією трояндою. У неї, що кущ гарний сам по собі, що сама квітка дуже-дуже гарна. Вона чисто біла. У неї немає ні сливових серединочок, ні жовтизни, ні кремових відтінків. Вона чисто біла, вона на сонці прямо світиться. Високий бокал, ось такий, коли починає розпускатися, стоїть в такому високому бокалі. Зовнішні пелюсточки трошки-трошки зеленуваті. Потім починає розпускатися. Високий центр залишається в неї всерединки. І розпускається в отаку величезну квітку, сантиметрів 15 в діаметрі. Цвіте вона, як правило, поодинокими квітами. Буває, випускає ось на цьому прикладі 2-3, але це вже на другу хвилю цвітіння частіше буває. Дуже підходить вона як зрізочна троянда. Довго стоїть що на кущику, що на зріз у вазі стоятиме довго. Такий у неї тугенький бутон, пелюстки гарні. Чудова троянда, має ніжний аромат, можна сказати, пахуча вона.
Троянда Боїнг. Біла красуня. І не можу пройти мимо, щоб не показати ще оці пампушки. Східний експрес. Стоїть ця троянда вже, ну, коли я знімала про неї відео, ну це вже тиждень. Подивіться, які величезні пампушки. Ну, інакше не можна про неї сказати, я не знаю. Ну що, ну, краса. Тільки милуватись нею. Ранкове сонечко її підсвічує. Ось. Величезна. А шрам те ж саме. Стоїть, потихеньку висвітлюється, висвітлюється, але квіти тримає. Позаминулої ночі був дощик у нас. Такий тихий, але довго йшов дощ. Витримали троянди його гарно, не зіпсувалися. Чудові. Кожний ранок виходжу і любуюся своїми квітами. Мабуть, не одна я така, у кого трояндові сади, хоч декілька кущів троянд, все одно, як ними не милуватися. Кожного ранку виходиш і дивишся, що ж там нацвіло, як вони там себе почувають. Боїнг. Чудова біла троянда. Рекомендую. На сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре.